Добрий день! Тема нашого уроку – як поводитися за столом. Уранці, в обід і ввечері тебе кличуть до столу. На тебе чекає сніданок, обід, полудень або вечеря. Правила поведінки за столом вам вже відомі. Пригадайте, будь ласка. Під час їди поводься культурно. Щоб почуватися зручно і невимушено, необхідно знати і виконувати правила поведінки за столом. Давайте ознайомимося із віршем, який називається «Пам'ятайте, любі діти». Пам'ятайте, любі діти, їсти теж потрібно вміти, щоб сусіда не облити, одягу не заплямити. За столом своя наука. Ніж бери у праву руку, а виделку в ліву. Як їси, не поспішай, з ложки суп не виливай. Не хитайся на стільці і серветку у руці не жмакай, не рви тихенько, а на стіл клади рівненько. Прямо за столом сиди, на стіл ліктів не клади. Скажуть неодмінно, от чемна дитина. Які ж правила поведінки за столом ви почули? Правильно, сидіти рівненько, не рвати серветочку, їсти та витирати ротика. За столом потрібно сидіти рівно, не класти лікті на стіл. Ніж зазвичай тримають у правій руці, а виделку тримають у лівій. Їдять десертною ложкою чи виделкою. Коли можна розпочинати їсти, якщо ти не сам, а у товаристві? Коли всі сядуть за стіл. Дай відповідь на запитання, як слід брати хліб з тарілки? Слід хліб брати руками. А як брати сіль із сільниці? Сіль беруть із сільниці чистим ножем. А як брати цукор? Цукор набирають чистою ложечкою.
Куди треба покласти столові прибори після їжі, коли ви вже поїли? На тарілочку. А яку їжу їдять без ножа? Підкажи, будь ласка. Без ножа їдять усю їжу, яку не потрібно різати. Що ж потрібно зробити, якщо треба вийти за столу? Потрібно вибачитися, попросити дозволу, сказати «перепрошую». Наступний. Гляньте на цього замазурчика. Чи можна відламувати шматочок хліба у хлібниці? Чи класти недоїдений шматок у хлібницю? Ні, цього робити не можна. Чим витирають руки за столом? Подумай, будь ласка. Ручки витирають серветкою, ні в якому разі об себе. Ні, тільки серветка. Якщо страва, яку вам хочеться скуштувати, стоїть на іншому краю столу, що потрібно зробити? Треба звернутися за допомогою до когось, хто сидить поруч, щоб вам поклали або попросити, щоб подали якусь страву. Спільно, будь ласка, виробіть правила поведінки за столом. Ці малюночки вам допоможуть. Погляньте на мавпенятко. Воно показує, що не можна бавитися за столом. А поросятко полізло на стіл, і в нього є правило – не кладіть лікті на стіл. Погляньте на кенгуру. Кенгуру поклала серветочку на колінця. Погляньте на бобра. Треба жувати із закритим ротом, щоб їжа в нас з ротика нікуди не вискакувала. Подивіться наступний борсук. Не забудьте помити ручки перед тим, як ви сідаєте їсти. Погляньте на нашого півничка. В нього є гребінець, і він думає, чи варто знімати головний убір. Якщо ви сідаєте за стіл, обов'язково треба зняти головні убори. А ведмедик? Ведмедик показує, що не можна тягнутися через весь стіл за їжею, а треба попросити когось, хто поруч з їжею цією сидить. А жирафа нам показує, що треба сидіти прямо. Погляньте на рака. Рак показує, що треба правильно тримати столові прибори. І, звичайно, мишенятко дякує, тому що коли ви смачненько поїли, потрібно подякувати тим, хто приготував ці смачнющі страви.
З однієї сторони в нас є страва, з іншої її тінь. Нам треба знайти, будь ласка, перша. Знаходимо, ось він, правильно, третя тінь. Абсолютно згодна. Наступна курочка. Ану дивіться, смажена курка, вона буде правильно, з четвер... під четвертим номером її тінь. Далі в нас є каструлька з супчиком. Вона буде мати останню тінь. Далі цибулька на дощечці, в неї буде друга тінь. Так, і останній що буде в нас? Так, це буде позначення першої тіні. Абсолютно правильно, молодці! Ви, мої розумнички, ви знайшли правильні тіні. Ти добре правила вивчай, бо між людьми живеш. І про культуру пам'ятай, коли кудись ідеш. І привітатись не забудь, будь чемний кожен раз. Та й кожен день культурним будь. І кожну мить та час. Будь ласка, дітки, будьте культурними, дотримуйтесь правил поведінки за столом та взагалі серед людей. Їси ти в гостях, у школі, удома, із групою людей чи наодинці. Правила поведінки за столом необхідно виконувати завжди, щоб вони війшли вам у звичку. Про правила поведінки за столом ти тепер знаєш. Подумай, будь ласка. Щоб не пропускати наступні уроки. До побачення, до нових зустрічей!